23 грудня у приміщенні комплексу «Бархат» відбулася зустріч депутатки Вікторії Шевц з мешканцями 24-го округу, до якого переважно входить мікрорайон «Розвилка». На заході також були присутні помічники Вікторії Шевц Андрій Цвілюк та Олена Кавєшнікова. Планувалося, що народна обраниця відзвітується про пророблену роботу за рік, а вже потім вислухає пропозиції та побажання від виборців. Проте присутні вирішили одразу ж перейти до жвавої дискусії. Пані Валентина висловила своє невдоволення щодо відсутності водовідведення на мікрорайоні.
Калюжі, вибачте, в мене дитина в школу одна і друга ходила. Вони як стояли, так і стоять. Ви не контролюєте, що робиться біля Бармаглота. Ви не контролюєте, що робиться біля, вибачте, по дорозі до першої школи, до другої школи, де пункт Незламності, яка там калюжа стоїть, як її можна пройти чи обійти.
Незламності. Там моря.
Коли ти хочеш туди пройти, звернутися, ладно дощ, ладно сніг, ну вибачте, прийміть, майте якісь міри.
За словами Вікторії Шевц, з початком повномасштабної війни Росії з Україною питання благоустрою на окрузі було відкладено і до його вирішення дійшли лише наприкінці року.
Звісно, що є якісь проекти у міста по реконструкції Київського шляху, і там будуть враховані ліквідація калюж. Мешканці пропонують водовідведенням робити це уже зараз, але керівник житлово-комунального господарства нам пообіцяв, що до квітня наступного року калюжі напроти Комсомольського, щоб на пішохідному переході, напроти вулиці Пречистенської, трохи далі на наступному повороті, не має не бути.
Крім того, мешканці жалілися, що на їхньому мікрорайоні відсутні аптека, банкомат та супермаркет, і їм у разі потреби доводиться їздити аж до центра Борисполя. А оскільки маршрутні таксі по мікрорайону ходять нестабільно, часто добиратися доводиться пішки. На жаль, це не єдині проблеми мешканців Розвилки.
І ще з минулого року ми запланували зустрічі на кожній вулиці, і ми їх почали. Не вдалося це закінчити, тому що почалася війна. У кожного куточку на мій округ – це 29 вулиць і провулків. У переважній більшості, так, ну не в переважній, є вулиці, яким потрібне асфальтування, заміна трансформаторів. Ми неодноразово зверталися письмово і до обласного ДТЕКу, і до міської ради щодо плану поліпшення Якості, тому що в деяких домогосподарствах у нас напруга 150, 180, а в деяких 280. Є така нерівномірність.
Також Вікторія Шевц розповіла, що цьогоріч на 24-й округ було виділено 235 тисяч 800 гривень матеріальної допомоги, що майже в 3 рази перевищує минулорічну цифру.
Взагалі активну фазу війни мешканці нашого округу 24-го, це Розвилка, ну, регулярно зверталися, і також, хто звертався, обов'язково отримував допомогу або продуктовими наборами, або дитячими засобами, кому потрібно було. Також ми співпрацюємо з соціальним працівником мого округу, яка також регулярно, регулярно отримувала продуктові набори для того, щоб роздавати їх мешканцям. Всі, хто зверталися за матеріальною допомогою, в цьому році на депутатські округи було вдвічі, можливо, навіть втричі видано більше її, тому що також багато пішли захисниками і потребували коштів на реабілітацію або лікування.
Крім того, під час зустрічі неодноразово наголошувалося, що у мікрорайону є свій чат у Вайбері «Спільнота округу 24», де кожен може висловитися та отримати відповідь від народної обраниці чи її помічників. Якщо ж ви проживаєте на території 24-го округу, але ще не є учасником цієї спільноти, вам необхідно написати у Вайбері на номер 050 303 53 86 і адміністратор надішле вам запрошення до чату. Анастасія Фольц, Володимир Косинський, Назар Гераскін. Новини. Телеканал «Бориспіль».